Четвер, двадцять перше серпня, тисяча двісті сімдесят п'ята доба війни. Ворог здійснив масовану атаку по Україні. Окупанти били крилатими, балістичними, аеробалістичними ракетами та безпілотниками. В багатьох областях пролунали вибухи. Є жертви, постраждалі й руйнування. Потерпала і Дніпропетровщина. Наші захисники збили в небі над областю вісімнадцять ворожих безпілотників і дві ракети. У Дніпровській міській раді викрито злочинну організацію. Безбар'єрне суспільство. Чому це так важливо сьогодні? Про це та інше сьогодні розповім вам я, Валерія Баранець. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Російська армія масовано атакувала Україну. Ворог застосував шахеди, крилаті ракети, а також аеробалістичні кинжали, калібри. У багатьох регіонах П П О працювала по ворожих цілях. Вибухи пролунали у Київській, Дніпропетровській, Львівській, Рівненській, Закарпатській, Запорізькій, Волинській областях. Окупаційна армія використала понад шістсот засобів повітряного нападу, п'ятсот сімдесят чотири ударні дрони, чотири ракети «Кинжал», дві балістичні ракети «Іскандер», дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять крилатих ракет «Калібр», ракету невстановленого типу. Силами оборони України збито п'ятсот сімдесят сім повітряних цілей. Гучна ніч для Дніпропетровщини. В області працювали сили протиповітряної оборони. Наші захисники збили вісімнадцять безпілотників і дві ракети, повідомили в повітряному командуванні. У Юр'ївській громаді Павлоградського району внаслідок атаки безпілотників виникло кілька пожеж. Постраждав сорокавосьмирічний чоловік. Понівечена інфраструктура. Безпілотники агресор спрямував і на Нікопольщину. Крім того, бив артилерією. Потерпали Нікополь, Марганецька, Мирівська, Покровська громади. Пошкоджені п'ять приватних будинків, господарські споруди, автівки, газогін, лінії електропередач. Дронами противник поцілив по Синельниківському району, Межівській і Покровській громадах. Понівечені підприємства та газогін. У Царичанській громаді Дніпровського району внаслідок атаки безпілотників побита приватна оселя, зачепило лінію електропередач. Про ситуацію в інших регіонах. Внаслідок ворожого удару по Мукачеву Закарпатської області поранень зазнали п'ятнадцять людей. Виникла масштабна пожежа на одному з підприємств. У Запоріжжі зранку російські війська завдали два удари. Внаслідок обстрілу пошкоджено кілька промислових об'єктів. Потужна вибухова хвиля зачепила й житлову забудову поблизу. Пошкоджено вісім багатоповерхівок та два приватних будинки. Інформація про постраждалих уточнюється.
Росіяни атакували ракетами і шахедами Львів. Загинула одна людина, є постраждалі. Вибуховою хвилею пошкоджено дахи та вікна десятків будинків. Упродовж доби російська армія втратила в Україні ще вісімсот тридцять своїх військовослужбовців, а також сотні одиниць техніки. Про це звітує Генеральний штаб зе ес у. За час війни втрати окупантів становлять один мільйон сімдесят три тисячі військових, п'ятдесят дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять бойових дронів, три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять крилатих ракет. Президент України Володимир Зеленський вручив відзнаку «Національна легенда України» її цьогорічним лауреатам. Участь у церемонії також взяла перша леді Олена Зеленська. Глава держави наголосив, що відзнака має велике значення та мету – належне вшанування з боку України своїх талантів, геніїв, героїв. Десять відзнак «Національна легенда України» вручили військовим, спортсменам, митцям і меценатам. Нагородою відзначені музикант, вокаліст, композитор і лідер рок-гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, перший віце-президент Національної академії наук України, Герой України Володимир Горбулін, працівники Служби безпеки України, які розробили та втілили унікальну військову операцію «Павутина», олімпійська чемпіонка, багаторазова чемпіонка світу та Європи з легкої атлетики Ярослава Магучих, командир медичної роти, капітан медичної служби Андрій Сем'янків, співак, народний артист України, Герой України Василь Зінкевич, а також інші представники України і зарубіжжя. Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Як змінити суспільство на краще? Про це говорили у Дніпрі під час регіональної зустрічі «Коли можеш розправити крила». Вона об'єднала представників медіа, бізнесу, влади та громадськості. Ця подія – складова ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». Там побувала моя колега Вікторія Галка.
Безбар'єрність – це не тільки про зручні простори, доступні сервіси, рівні можливості навчатися та працювати для кожного, а й найперше про поважне ставлення. І навичка комунікувати коректно за будь-яких обставин так само важлива, а тим паче у війну, коли ця тема набуває все більшої актуальності, коли наші захисники завдяки зусиллям медиків починають життя заново.
В нашій лікарні зроблена потужна реабілітація, де вже за один рік пройшло більше двох тисяч пацієнтів із різними проблемами після поранення. Це тільки початок. Ми знаємо, що дуже багато людей потребують сьогодні реабілітаційних заходів, особливо лікування ментальних зрушень.
Тому разом із омбудсменами, разом з людьми, які сьогодні піклуються по цим питанням, ми розвиваємо реабілітацію та лікування ментальних дисфункцій. В нашій лікарні вони стоять на першому місці. Я думаю, що за ці найближчі місяці ми зробимо все можливе, щоб ті сім тисяч героїв, яких ампутовані кінцівки, змогли проходити реабілітацію повноцінно в нашій лікарні.
Сьогодні в Україні запроваджена інформаційна кампанія. Вона саме про безбар'єрність. І мова йде не тільки про маршрути та доступність до сервісів та послуг. Це про безбар'єрне спілкування між людьми. Це про те, що важливо використовувати мову, яка допомагає людям почуватися на рівних.
Основне, що сьогодні вже є приклади правильної, коректної лексики, вони всі зібрані в довіднику безбар'єрності, який створений за ініціативи першої леді пані Олени Зеленської. І ми всім презентуємо, показуємо і рекомендуємо його використовувати і на роботі, і в побутовому спілкуванні, і коли ви відпочиваєте. Тобто це дуже зручний інструмент, і він доступний для всіх в електронному форматі B F in U A. Ви просто набираєте ці букви, і в будь-який час в вашому смартфоні ви бачите довідник безбар'єрності.
У відеоформаті до учасників зустрічі звернулася тимчасово виконуюча обов'язки міністра культури та стратегічних комунікацій Тетяна Бережна. Вона наголосила, безбар'єрність у спілкуванні – фундаментальна цінність для сучасної України.
Дякую за запрошення взяти участь в цьому дуже важливому заході. Для мене це велика честь, оскільки дуже приємно, що ця розмова відбувається саме в Дніпрі, оскільки це місто стало надійним тилом для всієї країни, прихистком для сотень тисяч людей і прикладом того, як спільні зусилля громади, влади та волонтерів можуть долати будь-які бар'єри. І тому особливо приємно говорити тут з вами про безбар'єрність у комунікації, про те, як слова, якими ми щодня користуємося, формують світ довкола нас. Тому безмежна вдячність вам, що говорите про це, говорите про це разом з громадами, разом з представниками громадянського суспільства. І, звичайно ж, величезна подяка команді «Першій леді», команді «Першої леді» за те, що ви разом з Оленою Володимирівною піднімаєте розмови про безбар'єрність на дуже високий рівень. І це насправді про цінності українців, про те, що ми є ціннісне, інклюзивне, благородне суспільство. І, відповідно, ми, незважаючи на те, що маємо ці цінності в собі, ми повинні правильно їх комунікувати.
Дійсно, як заступник, який відповідає за європейську інтеграцію, я скажу, що дуже багато в Європейському Союзі Є різних директив і регламентів, які Україна як держава-кандидат має виконувати на шляху до європейської інтеграції. Зокрема, ми маємо робити простори безбар'єрними.
Кожне слово на фізіологічному рівні викликає реакцію в мозку, пояснила учасникам зустрічі нейродослідниця Наталія Кадя. Інклюзивна мова активує центри емпатії та зміцнює соціальні зв'язки, тоді як слова-ярлики, навпаки, провокують стрес і руйнують довіру у суспільстві.
Моя мета сьогодні показати глядачам і аудиторії, як мозок обробляє інформацію і чому від слова залежить подальше ставлення до людини, ставлення суспільства до людини. І на прикладах розказати і показати про те, для того, щоб залучити медіа більше до більш свідомого використання слів через розуміння того, як кожне слово, яке ми обираємо, в кінці впливає на те, якою буде Україна і українці.
Під час панельної дискусії учасники обговорили реальні кейси, виклики та інструменти, що допомагають уникати стереотипів у щоденному спілкуванні. Призер Паралімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого, двадцятого та двадцять четвертого років Антон Коль поділився, приклади бар'єрів у комунікації можуть трапитися щодня, і суспільство повинно змінюватися на краще.
Ці приклади насправді можуть бути в кожного дня. Банальний похід в супермаркет або на базарі. Ми всі різні, ми всі індивідуальність. І, звичайно, через те, що людина здорова, яка думає, що вона здорова, вона ставить себе, перш за все, вище за людину з інвалідністю. Не тому, що вона так думає, а тому, що її так виховали. І завдячуючи тому, що сьогодні нам вдається об'єднуватись, це має бути школи, майданчики, садочки, все, що робиться на сьогоднішній день і реалізується для соціуму, воно має включно бути для людей з інвалідністю. Перш за все, для людей.
Справа кожної людини почати спілкуватися безбар'єрною мовою. До інформаційної кампанії сьогодні долучилися всі міністерства України, всі обласні військові адміністрації. Активна робота розпочалась на рівні громад. Під час зустрічі, на якій були присутні голови громад Дніпропетровщини, їм вручили довідники безбар'єрності. Робота на цьому шляху триває. Вікторія Галка, Данило Скрипник, новини Д один.
Кримінальна хроніка. Прокурори Офісу Генерального прокурора оголосили про підозру колишньому керівнику комунального підприємства Дніпровської міськради у справі щодо розкрадання бюджетних коштів на рекламних та маркетингових послугах.
За даними слідства, екс-керівник комунального підприємства Дніпровської міської ради міг входити до складу злочинної організації з одинадцяти осіб. Організатором, за версією правоохоронців, був підприємець, чия фірма раніше працювала з міськими комунальними підприємствами. До складу учасників, за даними слідства, входили фізичні особи-підприємці, які забезпечували послуги лише формально. У реальному житті вони працювали майстрами манікюру, таксистами, бухгалтерами, продавцями чи різноробочими на будівництві. Тобто не мали жодної фахової компетенції у сфері маркетингу чи ес ем ем. Загалом у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках на послуги реклами та маркетингу міська рада виділила майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Витрати планували на висвітлення діяльності міськради, її виконавчих органів, посадових осіб та депутатів у медіа, соціальних мережах і месенджерах. Судово-економічна експертиза підтвердила завдання збитків більш ніж на сорок два мільйони гривень, що становить близько сорок п'ять відсотків від загальної суми. За даними Антикорупційної правозахисної ради, йдеться про колишнього директора комунального підприємства «Організаційно-аналітична служба Дніпровської міської ради» Андрія Коваленка. Слідчі Нацполіції під керівництвом Офісу генпрокурора та за підтримки ес бе у оголосили підозри ще десятьом учасникам організації. З початку широкомасштабного вторгнення Росії до України Де Бе Ер розслідувало понад п'ятсот сімдесят кримінальних проваджень на десятки мільйонів гривень неправомірної вигоди щодо переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Про це повідомив директор Де Бе Ер Олексій Сухачов. До суду направлено сто сімдесят один обвинувальний акт стосовно понад двохсот п'ятдесяти фігурантів. Накладено арешт на майно фігурантів на понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Боротьба з незаконним переправленням осіб призовного віку через державний кордон є пріоритетом в роботі Державного бюро розслідувань, підкреслив його очільник. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну ворожу інформаторку, яка збирала дані для російських атак. Більш детально речниця управління ес бе у в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну російську інформаторку у Дніпропетровській області. За матеріалами справи фігурантка збирала координати для підготовки ракетно-бомбових, дронових та артилерійських атак Р Ф по силах оборони. Зловмисницею виявилася двадцятирічна мешканка Синельниківського району, яка відслідковувала для ворога транзитні зупинки ешелонів Зе Ес У. Задокументовано, як вона встановила біля залізничної колії приховану відеокамеру з павербанком та віддаленим доступом для російських спецслужбістів.
Співробітники Ес Бе У затримали зловмисницю за місцем проживання. Під час обшуків у інформаторки вилучено смартфон із доказами підривної діяльності на користь країни-агресора. Слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України «Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Зе Ес У та інших військових формувань». Затриманій загрожує до восьми років тюрми.
На Дніпропетровщині командира однієї з військових частин викрили на хабарі. п'ятдесятидворічний командир роти батальйону резерву однієї з військових частин області щомісячно вимагав від підлеглих близько десяти тисяч гривень. За ці гроші він обіцяв закривати очі на факти самовільного залишення частини. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції в Дніпропетровській області. Там зазначили, що шістнадцятого серпня офіцер надіслав одному з військовослужбовців повідомлення з вимогою перерахувати понад вісім тисяч гривень. Розрахунок був простим – по триста гривень за кожен день С З Ч протягом двадцяти восьми днів. Для цього командир надав номер власної банківської картки. Правоохоронці задокументували момент отримання неправомірної вигоди та затримали військового. Під час обшуку у нього вилучили гроші, телефон, банківську картку, гранату та автомобіль. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади. В Україні затверджено офіційні терміни нового навчального року для закладів загальної середньої освіти. Він розпочнеться першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, повідомили у Міністерстві освіти і науки України. Водночас конкретна структура навчального процесу, дата завершення занять, останній дзвоник і тривалість літніх канікул залишаються у компетенції педагогічної ради кожного закладу освіти. Під час ухвалення рішення школи враховують навчальне навантаження, безпекову ситуацію в регіоні. У Франції розпочинають сезон збору винограду. Значна частина цієї важкої праці ляже на плечі українців. Вони вже зарекомендували себе як надійні працівники, і французькі винороби набирають команди з українців ще заздалегідь від початку сезону. Про умови праці нам розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Дійсно, десь приблизно двадцять п'ятого серпня розпочинається е, збір винограду по центральним та південним регіонам Франції. Е, це досить важливий період у Франції, тому що, е, скажімо, людей набирають вже, групи набирають вже за, за два, два з половиною місяці до того, як оцей період починається, тому що ну, хтось відмовляється, хтось ні. Дуже багато українців беруть участь у цьому процесі, тому що це дає можливість, скажімо, за чотирнадцять днів можна заробити більше тисячі євро, скажімо, тисяча сто, тисяча сто п'ятдесят, тому що варіюється зараз ціна, скажімо, двадцять чотири євроцента за кіло, якщо ви працюєте за кілограм.
І, відповідно, нюанси в тому, що якщо у вас, наприклад, в команді працює десять чоловік, то вираховується загально, скільки ви разом всі зібрали, і потім це, відповідно, порівну вже ділиться. Але зрозуміло, що одні працюють краще, інші гірше, і через це виникають конфлікти. І тому пріоритетним є працювати по годинам. За годину десь зараз платять дванадцять-тринадцять євро за годину. Десь вісім годин на день це виходить. Є таке, що людям пропонують жити прямо на виноградниках, жінки окремо, чоловіки окремо. Є таке, що якщо на машині забирають і возять на ці виноградники, і якщо ви живете вже за рахунок фермера, хоча і це не факт, що за рахунок. Буває ще, що до десяти євро на добу ще можуть знімати з вашої зарплатні за проживання. І оце така ситуація. Чим вона змінилася, наприклад, з минулого року, що я розповідав? Тим, що цього року прийняли дуже важливі такі зміни до закону і взялися багато служб до е, того, щоб контролювати цей процес. Наприклад, е, українці, які раніше в теле, ну, скажімо, в телеграм-каналах їх наймали невідомі люди, це, ну, незрозуміло, хто це. І потім виникали проблеми із оплатою, і з умовами праці, і житла, дуже багато проблем. То цього разу, наприклад, служба France Travail, це як біржа праці, викликає, викликала українців на якісь там збори загальні і пропонувала вже за два, за два з половиною місяці зареєструватися у уже певні, певні фермерства, оці, де вирощують виноград, певні дома, будинки шампанського, де це вирощують. І тому воно все дуже, ну, надзвичайно все це легально відбувається, і вже контракти, які будуть підписані, вони контролюються ці організації. Тим більше, що влада Франції через те, що у двадцять третьому році через спеку були великі порушення, люди працювали у страшенну спеку під сорок градусів, тоді було і загинули, ну, в нашому цьому регіоні в Шампані тоді загинуло десь троє людей. І вже відбулися судові процеси, і засудили е, ті, хто наймав людей, у кого вони працювали, там штраф, штрафували. І оцей процес і буде, попереджали, сказали, що е, всі ці виноградники будуть і патрулювати з відповідними службами міграційними, де будуть вилавлювати цих нелегальних працівників і дивитися за умовами праці. Бо з цього року у Франції введено, що якщо е, вище тридцяти три, тридцяти чотирьох, тридцяти трьох градусів за Цельсієм, уже працювати можна лише там до дванадцятої години, що минулого року порушилось. Тому така ситуація, люди наші сподіваються заробити, бо ці гроші не оподатковуються ніяк, це вважається дуже важка фізична праця важка, і вони навіть і не в податки, ні в які, навіть якщо ви заробили, отримаєте соціальну допомогу, ті гроші, ті гроші залишаються вам, ніхто нічого не, не, не забирає і не вимагає.
Новини спорту. Сьогодні одразу три представники України з футболу продовжать свій шлях на Євроарені. Київське «Динамо» у раунді плей-офф Ліги Європи зіграє проти представника Ізраїлю «Макабі Тель-Авів». Гра відбудеться у Любліні. Початок матчу о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Донецький «Шахтар» у рамках плей-офф Ліги конференцій зіграє проти представника Швейцарії команди «Сервет». Перша гра між цими командами відбудеться у Кракові. Початок гри о двадцять першій нуль нуль за київським часом. Також у раунді плей-офф Ліги конференцій Житомирське «Полісся» зіграє проти італійської «Фіорентини». Гра відбудеться у Словаччині. Початок також о двадцять першій нуль нуль за київським часом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. У Дніпрі триматиметься переважно ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до тридцяти двох градусів тепла. Вітер південний до шести метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься ясна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти двох градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься переважно ясна погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від дев'ятнадцяти до тридцяти трьох градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал Д один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Валерія Баранець і Ганна Костікова. Слава Україні!